Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. В цьому відео я би хотів висловити свою думку на рахунок Бравл Старса, а конкретно про те, що пропали бокси, появилися кредити та хромокредити. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб кожен з вас поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно і це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. І я починаю!
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
До речі, народ, я записав відео з вебкою, я серйозно хотів записати з веб-камерою, щоб там красиво було, але все-таки подумав, що це ще закруто. Ну, поки будете, значить, не, не хочу я, коротше, палити лиця, хоча я вже реально записав, все було озвучено, як я ставлюся до Бравла, вийшов відос на двадцять одну хвилину, а все-таки вирішив, що це ще рано, це ще рано, і все-таки я ще зачекаю. Напишіть, до речі, в коментах, чи хотіли би ви ролик з вебкою. Буде інтересно почитати. Е, так, секунду, я чуть відволікаю, все-таки онлайн-каточки. Значить, почнемо ми з того, що з Бравлу пропали бокси. Я вважаю, що це трагедія, і я вважаю, що я так думаю точно не один, як мінімум, ну як, багато людей так теж вважають. Ну, то есть, які в Бравлі були сильні зміни. По-перше, це перехід з боксів на Бравл Пас. Це було, ну, така не найкраще, не найкраще, скажімо, рішення, но все-таки потім люди привикли і актив полегенько вернувся в Б С, і все було знову нормально. Е, навіть я, я не дуже зразу полюбив Бравл Пас, но зато е, в сезон я відкривав в середньому п'ятнадцять мегаящиків, е, ну, тому що без Бравл Пасу я відкривав, мені здається, тільки три мегаящика, два за гем, один за кінець сезону, за старкоїни. Ось серйозно. Тому, ну, з Бравл, якщо вибирати між боксами та Бравл Пасом, зараз я точно можу сказати, що я би вибрав Бравл Пас. Але, але, якщо вибирати з тим, що пропали бокси або кредити, зрозуміло, що тут я би що-небудь вибирав, головне не кредити. Тому що, алло, бокси це був рандом. Який не який, но рандом, ти не знав, який тобі бравлер випаде, це завжди було інтересно, що зараз ти получиш Амбер, збираючи кредити, і що, як то, там, наприклад, я не знаю, сидиш вночі, дванадцята вечора, відкриваєш там бокси, особливо маленькі, і тобі падає легендарка. Через те, що пропали бокси, через це на моєму каналі більше ніколи не зможу виходити ось такі відео.
Всім привіт, з вами Den Man, і сьогодні ми будемо відкривати Бравл Пас.
Ну, на жаль, ось так. Ну, тут а, Я нічого не вирішую, на жаль, це вирішили Supercell. Я сумніваюся, що вони вернуть бокси, але це би було, ну, круто. Так, це би виглядало тупо, тому що спочатку вони їх прибрали і зараз вони їх додали, це би виглядало тупо. Ну, я думаю, актив в Бравлі вони б вже не вернули, але все одно. Хоч якийсь процент людей, я думаю, би вернулися. Ну, знову ж таки, сумніваюся, що щось подібне буде. Дальше. Подібне відео я планував записати давно, просто на днях в мого друга Бомбера воно вийшло, подібне відео, не таке саме. Там він теж розказував, як це колись було, що маленький бокс це сто жетонів, big box це десять жетонів, які можна було отримати раз в день в кожному собитті. Тобто, якщо ти грав в Бравлбол, якщо ви гра... в які режими ви грали, там появлявся такий жетон, ну, коротше, скріни вставляти не буду, бо то треба довго шукати. Ну, думаю, олди зрозуміють. Е, Потім появився Brawl Pass, знову ж таки, там вже за квести, ну ви всі прекрасно розумієте. Е, я би тут поспорив, Бомбер сказав, що типу, алло, п'ятнадцятий Brawl Pass це закруто, там сім-вісім, треба було щось думати. Е, так, частково це так, але в принципі Brawl Pass мені подобався і підходив. Після того, як появилися кредити, альо, вони вбивають повністю рандом в ігрі. Тобто, якщо ти відкриваєш рідкого бравлера, ти відкриваєш рідкого. Якщо ти відкриваєш сверхрідкого, ти відкриваєш сверхрідкого. А не, якщо у тебе не всі сверхрідкі, рідкі, вибиваєш там міфіка або хоча б епіка, тут такого, на жаль, не буде. На жаль, на жаль, а легендарку взагалі зараз вибити буде ну дуже важко. Тому таке, поки все, ну, не дуже. Об'єктивно, мені зараз не дуже подобається, як все йде, тому що вони вбили той саме основне, це рандом. Тобто ти не знав, що випаде. Ти постійно думав, там е, різні, я знаю, коди були, на, там, де код автора. Та що, що тільки люди не придумували. Хоча зрозуміло, що це не працювало, але все одно було класно. Того самого Холдіка я дивився тільки через те, що він відкривав бокси, там три Бравл Паса. До речі, у мене на каналі теж мало вийти відео про три Бравл Паса, но, на жаль, в мене той аккаунт вкрали, на жаль. Болюча тема, можливо, відео і вийде на яких тисячу підписчиків, не знаю, подивимося. Е, я чуть відволікся, до речі, сорі за любий шум, який ви можете чути. Мені потрібно було відійти, на жаль. Е, на рахунок, чи я піду з Бравл Пасу, ні в якому... З Бравл Пасу. На рахунок, чи я піду з Бравл Старса, ні в якому разі, принаймні на, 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 на теперішній момент, я піднімаю двадцять п'ять і, в принципі, мені цього хватає. Е, чи буду я, там, не знаю, апати тридцятий, та по ідеї буду, але дуже бідно за бокси, ось. Ну, але відео, в принципі, мені хватає, двадцять п'ять я піднімаю, тому, думаю, е, контент буде.
Е, ну, таке. Тут нема сильно про що говорити. З основного, ось давайте я вам ставлю оцінку Brawl Stars, яку я питався в якомусь ві-, в попередньому відео, казав, напишіть свою оцінку, і деякі коменти я додам в відео. Я додам всі, щоб ви знали, щоб комусь не було обідно, що хтось попав, а хтось ні. Е, просто ось так люди оцінили зараз Brawl Stars. Не можу сказати, що дуже погано, але й не можу сказати, що дуже добре. Е, зрозуміло, що колись це все було краще, та й в історії Supercell це вже не перший раз, то й згадайте, наприклад, акцію сорок дев'ять мегаящик за сорок дев'ять гемів, чи тоді, як вони за скільки, за сто сорок рублів, чи що, як та була крута акція на мегабокси теж. Красавчик Френк. Красавчик. Ну, то есть помилки є, вони регулярні, в кожній грі щось подібне було. Е, но, ну, зараз нема такого стимулу грати. Ось, наприклад, Brawl Pass я збираю, ну, алло, що набрало ось це відео, де я відкривав останній Brawl Pass, коли вже пропали бокси, я відео виставив, і що відкривався Brawl Pass, велика різниця в переглядах, за лайки взагалі мовчу. Ну, на жаль, ось так. Це... Перше, це вбило багато контенту по Бравлу, не буде більше різних батлів і так далі. Бо по чому батлитися? Хто більше кредитів збере, чи що, я просто не розумію. Йо, я слив. Ну, добре, в принципі, мою думку, надіюся, ви зрозуміли. Е, ну, і можете написати, до речі, свою, як ви зараз ставитеся до Brawl Stars. Е, ну, я би казав, щоб, наприклад, Бомбер лишився. До речі, навіть Нікіта хотів йти з Бравлу, тому що активу не було. Тобто перестати знімати відео. З Бравлу він йшов, просто перестати знімати відео, я це не озвучував, ми в ел ес переписувалися і так далі. Ну, коротше, мою думку, ще раз повторюся, ви зрозуміли, на цьому в мене все. Я постараюся то сильно не затягувати, ну, все одно десять хвилин. Ну, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, тобі я дякую за перегляд. Ну, а з тобою був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.